Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 35 та зошити на сторінці 32. Пролунав дзвінок, починаємо урок. Зробимо в науку крок. Попрацюємо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. Сьогодні на уроці ми ознайомимося з таким поняттям, як різниця та з назвами компонентів дії віднімання. Будемо удосконалювати обчислювальні навички та поговоримо про замкнені та незамкнені лінії. Розгляньте вираз на додавання та скажіть, як називаються числа при додаванні. Доданок, доданок, сума. Отже, числа при додаванні називаються доданок, доданок, сума. А яке число при додаванні може бути найбільшим? Так, найбільшим буде сума. Молодці. А яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти 7 і ще 1? Так, 7 і ще 1 – це буде дія додавання. А при додаванні ми використовуємо знак плюс. Отже, 7 додати 1 дорівнює 8. А яку арифметичну дію слід виконати, щоб знайти 6 без 2? Так, треба виконувати дію віднімання. А при дії віднімання ми використовуємо знак мінус. 6 мінус 2 дорівнює 4. Розглянемо малюнок. Що в нас на малюнку? Грушки. Скільки грушок? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, у нас було 6 грушок. 4 грушки забрали, щоб зварити компот. Забрали – це означає, що зменшили на 4. А зменшили – це значить відняли 4. Скільки ж грушок залишилося? Так, вірно. Якщо від 6 грушок відняти 4 грушки, то залишиться всього-навсього 2 грушки. 6 відняти 4 дорівнює 2. Отже, ми з вами розв'язували приклад на віднімання. При відніманні у нас також є цифри, і вони мають назви.
Перше число 6, його зменшували, отже воно так і називається. 6 грушок відняли, отже 4 буде від'ємник. 2 називається різниця, це те, що залишилося, коли від 6 відняли 4. Отже, числа при відніманні називаються зменшуване, від'ємник та різниця. Вираз на віднімання можна зачитати так. Різниця чисел 6 і 4. Отже, різниця – це віднімання. Записуємо знак мінус. Підручник. Сторінка 35. Завдання перше. Числа при відніманні мають назви. Запам'ятай ці назви. Давайте розглянемо малюнок та вираз, який записаний під малюнком. Отже, на гілочці сиділо 1, 2, 3, 4, 5. 5 птахів. 5. Дві пташечки відлетіло. 2. І залишилося 3 пташечки. Отже, ми склали вираз 5 відняти 2 дорівнює 3. Це вираз на різницю, тому що використаний знак мінус. Отже, якщо у виразі використовують знак мінус, то такий вираз означає, що ми шукаємо різницю. Як називаються компоненти при відніманні? Ми вже знаємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. Завдання друге. Виконай віднімання чисел за кожним малюнком. Запиши в зошит, назви компоненти дії віднімання, скористайся зразком. Отже, розглянемо зразок. Було 4 олівчики, відняли 2 олівчики, залишилося 2 олівчики. Складемо вираз. 4 відняти 2 дорівнює 2. Отже, у цьому виразі зменшуване – це 4, від'ємник – 2, різниця – 2. Отже, зменшуване, від'ємник, різниця. Складемо вираз на віднімання за кожним малюнком, запишемо в зошит та назвемо компоненти дії віднімання. Розглянемо перший малюнок. Було 5 пачок морозива. 3 пачки з'їли. Скільки залишилося? 2. Отже, запишемо перший вираз на віднімання. 5 відняти 3 дорівнює 2 та назвемо компоненти.
Називаємо зменшуване 5, від'ємник 3, різниця 2. Ось у нас є допомога. Розгляньте наступні малюнки, складіть вирази на віднімання та назвіть, як називаються компоненти при відніманні. Потім звіримося. Отже, ви молодці! Записали вирази на віднімання та назвали компоненти при відніманні. Сьогодні на уроці ми ознайомимося із замкненими і незамкненими лініями. А хто нам допоможе, дізнаємось, відгадавши загадки. Перша загадка. Без рук, без ніг, а хату стереже. Замок, вірно. Друга. Не лає, не кусає, а в хату не пускає. Так, і це відгадка замок. Розглянемо малюнки двох замків. На першому малюнку замок замкнений, на другому малюнку не замкнений. Скажіть, чим подібні речі на першому малюнку? Так, розглядаємо речі. Вірно, вони не мають ні початку, ні кінця, вони замкнені. А на другому малюнку чим подібні речі? Так, вони не замкнені, вони мають і початок, і кінець. І лінії можуть бути незамкнені і замкнені. Розглянемо лінії ось ця лінія і ось ця лінія. Це незамкнені лінії. Розглянемо інші дві лінії. Ось у нас є лінія без початку і без кінця. Друга лінія без початку і без кінця. Це замкнені лінії. Розгляньте лінії та назвіть номери замкнених ліній. Так, вірно, номер 2 замкнена лінія, номер 4 замкнена лінія та номер 6 замкнена лінія. Назвіть номери незамкнених ліній. Номер 1, номер 3 та номер 5. Молодці! Завдання третє. Яких ліній на малюнку більше – замкнених чи незамкнених? Ми з вами знаємо, що лінії є ще криві і ламані. Отже, розглянемо і назвемо. Перша у нас іде незамкнена крива лінія. Друга – замкнена крива лінія. Третя – ламана незамкнена лінія. Четверта – ламана замкнена лінія.
Крива незамкнена лінія, ламана незамкнена лінія. Порахуємо замкнені і незамкнені. Отже, незамкнених у нас 1, 2, 3, 4. Порахуємо замкнені лінії 1, 2. Назвіть, які фігури утворили замкнені лінії. Так, перша фігура – це круг, а друга фігура – трикутник. Молодці! Розгляньте та скажіть, за якою ознакою геометричні фігури поділено на дві групи? Так, незамкнені лінії та замкнені. Розглянемо першу групу. Скільки кривих ліній у першій групі? Так, вірно, кривих ліній дві, перша і друга. Скільки ламаних ліній? 1, 2, 2. Зі скількох ланок складається ламана лінія? Одна ланка, друга ланка і третя ланка. Отже, ця ламана лінія складається з трьох ланок. Розглянемо другу групу. Скільки замкнених кривих у другій групі? Одна та друга. Отже, дві замкнені криві. Скільки замкнених ламаних ліній? Одна, друга. Скільки ланок вони мають? Перша ламана фігура має 1, 2, 3, 4. 4 ланки. Друга фігура має 1, 2, 3, 4 ланки. Молодці! Зошит, сторінка 32. Завдання перше. Знайди різницю чисел, скориставшись малюнком. Розгляньте малюнки та обчисліть вирази на різницю. Завдання друге. Знайди різниці, скориставшись числовими відрізками. Розгляньте вирази на різницю, скористайтеся відрізками та виконайте дію. Завдання третє. Заповни таблицю. Розглянемо таблицю. Зменшуване ряд чисел, від'ємник ряд чисел та різницю треба знайти. Ми знаємо, якщо шукати різницю, треба віднімати. Від 3 відняти 1, то буде 2. Від 7 відняти 1, то буде, запишіть. Виконайте завдання до кінця. Завдання четверте. Із сітки заберуть 3 м'ячі. Скільки м'ячів залишиться? Розгляньте малюнок та виконайте завдання.
Завдання п'яте. Наведи прямі олівцем зеленого кольору, криві олівцем червоного кольору. Отже, приготуйте зелений колір для прямих ліній та червоний колір для кривих ліній. Виконайте завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!